Тюрма на Лонцького — це страховище. І я був там в цій тюрмі на Лонцького. Це вулиця Степана Бандери, кут, і Коперніка. Оцей будинок такий гарненький ззовні. І двір там зараз більш-менш такий цей. А колись двір, центрального входу не було, так збоку така брама, желізна брама така була, ми там чекали. І нарешті відкрилися, але це було 41-й рік, німці прийшли. Німці прийшли, відкрили, і перше, що вони запустили, вони вже знали, що там діється щось таке не зрозуміло. І перше, що вони запустили, це комісію, міжнародну комісію, щоб засвідчити, що це зробили, вони ще, кажуть, не були, ми тільки не прийшли. А тільки що відійшли звідти КГБісти, НКВДисти, вірніше. І от зайшли, і та комісія зайшли, і ми мали з мамою нещастя зайти вслід за ними. Ну, нас розставили вздовж стінок, кругом стіни, так, понаставляли. Там якийсь камінець був, чи фундамент який був, я став на той фундамент і стояв, тут підійшов якийсь чоловік, це ж звідти заходив, так, і став, і подивився, що під стінкою він як рванув звідти, коли побачив ту стінку, він як рванув звідти, ну, бачив, там гестаповці ходять, і багато було, то жандармерія польова з цим знаком таким, цим, гестаповці. І от один старший, видно, гестаповець запитав, там, хто знає німецьку мову. І відізвалася серед людей, відізвалася, я кажу, я так думаю, що це, напевно, вчителька була німецької мови, така інтелігентна, гарна жіночка. Вона зголосилася, і коли вона пішла перекладати, він просив її перекласти цей, і вона не перекладала, ми вже звикли, що польська мова. Там 86% було поляків у Львові. Потім друге місце були жиди, євреї, і українців, щось 8% було українців. І раптом вона перекладає українською мовою. То було так приємно. Перше, що він сказав, Це щоб всі були спокійні, що нічого страшного не буде. Ми зараз буде працювати комісія, і ви зможете оглядати, пізнавати своїх близьких, хто загинув, своїх близьких. І після того будуть ходити тут реєстратори, от в формі, з пов'язкою, і ви будете зголошуватися, вони будуть реєструвати, хто звідки, це, щоб ми знали, кого вже забрали. Група євреїв, вони виносили з підвалів мертві тіла, виносили і складали на подвір'ї. Сонце було, спека. Сморід страшний. І от вони виносили ці тіла, складали в ряд, комісія фіксувала, це фотографували, а люди обходили, хто якщо когось пізнав, так забирали, то вже вози стояли за воротами. І от ми з мамою йшли. І всі йшли і молилися, щоб не знайти. У всякому разі ми так відчували. Ой, не дай Бог знайти. Нещасні ті люди, які знайшли. І от коли ми дійшли до однієї жінки, молодої жінки, вона стояла над своїм чоловіком, а вони тільки побралися. І вона стояла над своїм чоловіком і плакала, і просила з того з носилками, що ходили, і просила: подивіться, там в мого чоловіка нога, десь може нога, він без ноги, подивіться там, принесіть ногу. Ви подивіться, пізнаєте по чоботах. От такі юхтові чоботи. От подивіться на той чобіт, і там знайдете ногу з таким от чоботом. Я вам віддам ті чоботи. Тільки пошукайте. І той носильщик відвернувся і почав рвати. Ну, став, коли дверей не заходить, а рве. Ну, для нього то теж це було цей. Але ж вони спускалися туди, вони все це бачили, вони виносили звідти. І до нього підійшов той жандарм, і там нагайкою передав, сказав: Швайне, давай швидше йди, носити, чого ти сюди прийшов? А він далі почав рвати. Ну, витягнув пістолет, застрілив і все.
Ну, мама мене взяла за руку, і ми пішли на вихід. Були раді, що не знайшли.